Вперше Богодухівська міська рада отримала від держави суму в 35 мільйонів гривень з початку 2023 року. Я спитав, ці кошти цільові, може, це кошти на оборону, може, це кошти на споруди. Ні. Це просто кошти на допомогу Богодухівській міській раді. Робіть, що хочете. От зарплати до освіти, охорони здоров'я, придбання техніки на любі цілі. Ми цією можливістю скористалися. Ми з вами купили до 20 одиниць нової техніки, в тому числі і за ці кошти і в цьому році. Купили 3 мусоровоза нових, купили 2 самосвала нових, купили 3 трактора нових, купили підіймач, купили навантажувач, купили автобус, купили і так далі, і так далі, купили, купили, купили. У нас не було ніякої техніки. Старье. По 17, 20, 30 років. Нас включили в програму по будівництву ЦНАПу в обласну. Нас підтримали, ми будуємо ЦНАП. Ми кількість і якість послуг довели майже до 300. Працюємо далі в цьому плані. Скажіть мені, будь ласка, якщо у держави було важко і не було коштів, я це повторюю вже десятий раз, важко державі не вистачає на оборону, на виплати на якісь, ще на щось. Вони роздали громадам, вони кожній громаді, вони ж не тільки Богодухівській громаді дали 35 мільйонів, вони всім громадам дали такі кошти. Якщо дали, логіку включіть, то вистачало всім. І державі на оборону, на все вистачало. Жоден мер не може прийняти одноосібне рішення по витратам коштів. Жоден. Сесія, депутати голосують або підтримують, або не підтримують. Чи будувати ЦНАП, чи будувати дорогу, чи будувати тротуар, чи придбати техніку, чи виплатити зарплату. Все це вирішує сесія. І тому всі кошти витрачали громади згідно своїх рішень. Вони всі законні. І коли, повторюю, державі стало важко, вона прийняла рішення. Я особисто вважаю, що це рішення правильне. Вилучити ПДФО з четвертого кварталу 2023 року і за весь рік 24-й. Чого я вважаю це правильним? А щоб не було таких, дайте гроші на ЗСУ. Ми всі потреби, які були у військових, ми всі вирішили, ми всі питання закрили перед усіма.
Інша справа, ми не піарились на цьому. Ми справу свою зробили, питання закрили. І продовжуємо всі питання закривати. І не піаритися на цій допомозі. Якщо держава забрала, значить вона побачила, що є проблеми і що кошти ці потрібні саме для оборони, бо це кошти налог з військових. І саме в цей час з запізненням вони забрали з першого, а 28.10 вони перший раз вийшли до фонтана гроші на ЗСУ. Так гроші вже забрали, вже все. Ділити вже нічого. Все, що було у нас можливість, раніше ми все вирішували. А зараз забрали, і правильно зробили. І хай централізовано забезпечують. Державі видніше, куди направити, на які цілі саме. І що перше, що друге, що третє. Ті люди, які продовжували виходити і прийшли на сесію, яка відбулась ровно тиждень тому, минулу середу, їх не можна винити, бо у них емоції, вони родичі є загиблих, є родичі тих, хто на передовій, є люди, у яких неправдива, є люди, в яких неповна інформація, це м'яко кажучи. Бо коли починаєш розмовляти окремо з кожним, вони розуміють і кажуть, ми цього не знали. Ну я ж не можу з кожним провести бесіди і розказати ситуацію, яка є. І тому не вони винні, винні ті, хто їх організували, хто займається розшатуванням цієї ситуації політичної в військовий час на території, яка прикордонна. Оце люди безвідповідальні. І ще більш безвідповідально вони себе повели на сесії і не проголосували, не підтримали бюджет. Ось зміни до бюджету Богодухівської міської ради на цей рік. Які там були витрати в цьому останньому рішенні останньої сесії? Читаю. Направити видатки для співфінансування виготовлення проектно-кошторисної документації по проекту «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території комунального закладу Богодухівський ліцей номер 1», бо там нема, ви знаєте, в сумі 149 500 гривень.
2 мільйона 100 тисяч на заробітну плату з нарахуваннями медичним працівникам лікарні. Ви знаєте, що Богодухівська міська рада лікарям заробітну плату не виплачує. Виплачує НСЗУ, Національна служба здоров'я України. Але там є проблеми, які трапились, і не можна людей залишити без заробітної плати, ми вирішили їх підтримати. Заробітна плата медичних працівників. Далі. На 120 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт частини третього поверху хірургічного корпусу під відділення реабілітації. Відділення реабілітації ми плануємо відкрити з 24 року в нашій центральній лікарні. Для кого? Шановні? Відділення реабілітації. Далі. 417 тисяч 373 гривні, в тому числі на оплату праці з нарахуваннями опалювачам і паліативна допомога. 95% цих змін до бюджету стосувались заробітної плати і перерозподілу коштів внутрі розпорядників. Дрова для незахищених верств населення 380 тисяч. Резерв дров для того, щоб люди можуть звернутись, переміщені особи, незахищені верстви. У нас повинен бути створений резерв. Хто не підтримав це рішення? Знайте своїх героїв в лицо. Це рішення не підтримали депутати Колосарьов, Кремениця, Лукашова, Софієнка, Чумаченка, Шаров і Ярошенка. Хай медики і всі ті розпорядники коштів, і всі ті люди чують і знають, хто не підтримав зміни до бюджету, про які я тільки що сказав.